Не командуй. Нажимай же ж.
Доброго, гарного і веселого дня! Всім веселого настрою! Дітки, розпочався другий місяць весни. Сьогодні перше квітня. І сьогодні незвичайне свято. Здогадались вже яке?
Яке праздник?
День гумору.
Свято. Так, гумор, веселощів, сміху, гарного настрою.
День дураков.
Так, і день дурня також ще можна сказати.
А ще можна шутки придумувати і їм розказувати.
Так, і сьогодні ми з вами дізнаємось про це свято, його історію, послухаємо кумедні вірші, а також побуваємо на святі гумору. Готові?
Готові.
Сідаємо зручненько, слухаємо уважно і тихенько.
Вітаю вас, малята! Вже почався другий місяць весни, квітень. І першого квітня Всесвітній день сміху, свято гумору та посмішки. Сміх – це ліки від усіх недуг, сміх – це здоров'я. І бачити людей навколо радісними, привітними набагато приємніше, ніж під тягарем різних проблем. Є версія, що спочатку першого квітня святкувалося в Індії та стародавньому Римі як день весняного рівнодення, з нагоди якого влаштовували гуляння з жартами і витівками. Цим люди намагалися задобрити весняні капризи природи. Як припускають науковці, до нас це свято прийшло з Німеччини, імовірно, на початку вісімнадцятого століття. Його називали ще брехливим днем або Марією Брехухою, одним із народних прізвиськ Марії Єгипетської, святої шостого століття, день вшанування якої за старим стилем збігається з першим квітня. Того дня дівчата дурили людей, аби верховодити майбутнім чоловіком. Для цього дня маємо приповідку першого квітня брехня всесвітня. В Україні вважають, що перше квітня було пов'язане з народним повір'ям. Саме в цей день прокидався злий дух. Для того, щоб він не дуже завзято брався за наведення порядку в хаті, його вводили в оману жартами і дурницями, жертвами якого ставали домочадці. А незаміжні дівчата обманювали хлопців, щоб крутити майбутнім чоловіком. Та й до сих пір найпопулярнішими розіграшами залишаються в нас жарти про білу спину, всілякі приколи по телефону, Ес ем ес та в месенджерах. Головне, щоб жарти були добрими і піднімали всім настрій, відволікали від проблем. Зараз це неабияк актуально. Українські поети, гумористи дарують дітям радість своїми веселими віршами, які сповнені дотепності, доброго гумору та яскравих образів. Відомі автори, такі як Степан Руданський, Павло Глазовий, Платон Воронько, Грицько Бойко, Микола Сингаївський, створювали поезії, які захоплюють і пробуджують дитячу уяву. Їхні твори не лише викликають усмішку, але й вчать бачити світ із позитивної та мудрої сторони. Прослухайте деякі, і гарний настрій вам гарантований. Степан Руданський. Вовки. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж сто вовків гналось. Бог з тобою, сто вовків, та б село почуло. Та вірно пак і не сто, а п'ятдесят було. Та й п'ятдесят диво в нас, де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але десяток гналось. Та і десяток не було, знать один усього. А як один, аби вовк, страшно і одного, а може, то і не вовк. А що ж то ходило, таке сиве та мале, а хвостик як шило. Павло Глазовий. Де беруться діти? Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі, а бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли на капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов біля клуні, на соломі татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би ж одне появилось на світ по-людському. Платон Воронько. Засмутилось кошеня. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи.
Грицько Бойко. Загубила Ніна голку. Загубила голку Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла голку, та не шила. Ніна нитки загубила. Загубила нитки Ніна. Стала Ніна на коліна, знайшла нитки, та не шила. Ніна голку загубила. Микола Сінгаївський. Що воно за диво? Що воно за диво? Хлопця здивувало, ще такого зроду в світі не бувало. На перчині сливи, на тополі вишні, а на ганок з грядки маківки дві вийшли. Що на клені морква, на вогні криниці, на вербі кислиці, на даху корова, на печі синиці, а на річці хата. Щось у тебе, хлопче, мова кострубата. Кострубата мова означає неграмотна, незрозуміла. Автори вигадують веселі, незвичні та оригінальні твори, у яких розповідається про те, чого не буває, для того, щоб посмішити, розвеселити і здивувати нас. Дякую за увагу! Посмішок вам та гарного дня!
Так, ну а ми з вами продовжуємо наш гарний настрій, веселощі. Ви послухали чудові віршики з юмором. І зараз ми з вами пограємо в гру «Сумка з приколами». Всі люблять шуткувати?
Да.
Тож до нас прийшла сумка і приколи нам принесла.
Я люблю. Так.
Давайте на ніж.
На ній. Вставай, вставай.
Ай, это вкусно, я не люблю приколы.
Давай, посмотрим. Давай, давай, умничка, сюда.
Мандрує сумка з приколами, горами, долами, з фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
А принесла вона нам коліна хлоп. Будем хлопати себе по колінам.
Там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарара там Там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами, з фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Вухо сміх. Знайшли всі свої вушки? Готові.
Там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами, з фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Плечі грай.
Там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами, з фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Цьомчики, поцілунки.
Там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами, з фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Лоскотанька.
Там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 тарарара, там, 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 там.
Ось така весела сумка з приколами у нас побувала в гостях.
Не делал ни разу.
А ми з вами продовжуємо.
Не делал ни разу.
Тихо.
Тихенько.
Так.
Возмущайся. Дивися далі.
Сьогодні, малята, ви прийшли на свято сміху. В народі кажуть, перше квітня
А всегда нужно быть все дни серьезно.
квітня – це гумор, це жарт, це сміх і посмішки на ваших обличчях. Кожен хоче шуткувати, у день сміху жартувати, обдурити хоче всіх, не попастись нам на сміх. Ну, якщо вже і попались, і над вами посміялись, то у цей день без обід пожартуйте й ви услід. Ой, дітки, а хто це там стукав? Хто до нас на свято поспішає?
Привіт, дітлахи! Здравствуйте, гості!
Клоун.
Тоді давайте разом привітаємося гарно і весело. Скажемо, як я. Привіт! Та посміхнемося один одному. А тепер давайте усі разом. Привіт!
Привіт!
Спробуйте відгадати, хто я така.
Нужно быть серьезно.
Це вірно, я клоун, а звуть мене Сміхотунчик. Запам'ятали? А ну-ка, повторіть всі хором.
Да нет.
Сміхотунчик.
Не картончики, а клоун. На клоуна похоже.
Молодці. Ви також готувалися до цього свята.
Клоун.
А ви знаєте, чому я до вас прийшов? Так, звичайно, тому що сьогодні день сміху. Адже моя професія – це веселити всіх навколо. А ви, малята, любите сміх, веселощі та жарти? А любите грати?
Я люблю веселиться. Играть на площадке.
Прошу тих, хто любить жарти і ігри, говорити голосно «Я!». Отже, починаймо. Хто любить ігри?
Я кричу.
Хто любить мультики?
Я.
Хто любить тістечко? А морозиво?
Я.
А шоколад?
Серьезно сказал, я.
А,
Це я.
а хто любить скарб?
А хто любить кричати?
Я.
А хто любить спати?
Что?
Ну що ж, тоді пограємо, дітвора. І грати хочеться мені із вами, друзі, так чи ні? Я запитання загадаю і вашу відповідь чекаю. А відповідь даєте мені ось таким чином. Якщо вірно, то говоріть так. А якщо невірно, дуже голосно смійтеся. Отже, слухайте уважно. Сірий вовк голодний з білками стрибає, у дуплі до вечора сидить і співає. Ну, мерщій, скажіть мені, чи буває так, чи ні?
У дуплі сидіти може?
Так, буває?
Нет.
Ні, отже, що ми сміємося з цього жарту, так?
А, глупий клоун.
Співав Тарас глибині та голосом пісні.
Куди?
Цікаво знати це мені, чи буває так, чи ні?
Може співати карась?
Ні.
Ні.
Ріка біжить удалині, чи є у неї ноги?
Ні.
Ні.
Розповів сусід мені, що люди не ростуть вві сні. Ану, скажіть мені,
Пастуть.
чи може ні?
Так, ростуть люди весні?
Пас...
Ростуть. Так.
Пастуть.
Чи може вище гір літак у вишину злетіти? Так.
Да.
Так.
А крокодили на сосні свої будують гнізда.
Крокодили на сосні можуть будувати гнізда? Ну, кажи громко.
Нет. Нет.
Чи зацвітають навесні чудові квіти?
Воду. Краски.
Так, зацвітають навесні квіти запашні?
Навесні зацвітають.
Так.
Угу.
Ох, і гарно ми погрались!
Але мені ще хочеться з вами погратися. Давайте пограємось у гру, яка називається «Доторкнись до частини тіла, яке я назову». Ну що, готові? Тоді поїхали! Поїхали, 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 щічки!
Так, доторкнулися всі до щічок. Ось наші щічки, молодці. Але на екрані може з'явитися неправильний. Уважно, слухайте уважно.
Поїхали, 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 вушки!
Так, ось наші вушки. Так.
Поїхали, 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 оченята!
Ось вони.
Поїхали, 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 носики! Поїхали, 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 ротик!
Ось він.
Поїхали, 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 голова!
Так.
Молодці, малята! Мені так весело з вами. Але ж сьогодні день сміху, та гратися потрібно весело. Тому я зараз буду вас плутати, а ви показуйте вірно. Ну що, готові? Тоді поїхали.
Угу.
Поїхали, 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 щічки.
Щічки, щічки.
Поїхали, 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 вушки.
Вушко, вушки, вуха.
Слухайте уважно.
Поїхали, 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 оченята.
Ні, ти правильно, ти що кажеш?
Поїхали, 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 носики.
Носики, нос, нос.
Поїхали, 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 ротик.
Руки.
Поїхали, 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 голова.
Голова.
Молодці, малята! Дякую вам, дітки, за свято. Ви такі веселі, кмітливі та уважні.
Так. Отже, бажаю вам гарного настрою не тільки сьогодні, а кожного дня цілий рік. А наша зустріч закінчилася. Тож до побачення, до наступної зустрічі і гарного всім настрою!
До побачення. До побачення. Олена Вікторівна.